Цей довгобуд у Львові можна без перебільшення назвати рекордсменом. До нього нікому немає діла ще з вісімдесятих років. Закинутий палац культури став рідним домом для багатьох безхатьків. І, що найстрашніше, такі місця просто притягують молодь, бідкаються місцеві мешканці. Вночі тут збираються юрби розбишак.
Та десь же так, років коли тридцять він стоїть. Вже Україна двадцять один рік, то, то воно і тако, такі гроші витратити, Боже, і то так пропадає. Шкода.
Муляє око львів'ян і занедбане будівництво в центрі міста. Таксист пан Володимир розповідає, готельний комплекс на Куліша завмер ще дві тисячі восьмого року. На тому все і стало. Нині будинок почав потроху розвалюватись.
Там перший поверх мусив бути банк якийсь. А криза пішла, банк втік і гроші втікли.
Майже всі такі довгобуди мають законних власників, констатують у міській раді. Але позбуватися цих квадратних метрів підприємці не поспішають, хоча самі не мають можливості завершити будівництво.
Ті всі об'єкти, які ми бачимо на завершеному будівництві, вони всі коштують досить, ну, певні кошти. Це не є там приватний будинок, це є зазвичай пустуючі цехи, це пустуючі коробки багатоповерхівок, які передбачалися під офісні центри. Ну, бачите, та економічна ситуація є, не спонукає до якихось певних, ну, будівельних справ.
Третина довгобудів – це житлові будинки. Левова частка – нежитлові об'єкти, офісні приміщення, фінустанови, інженерні споруди. Щоправда, як запевняють статисти, у порівнянні з минулими роками мертвих квадратних метрів поменшало.
За останні роки їх кількість постійно зменшується. Наприклад, з двохтисячним роком їх кількість скоротилася вдвічі, з дві тисячі п'ятим на чверть. І ми маємо постійно таку позитивну динаміку щодо скорочення кількості об'єктів.
Стимулювати недобросовісних забудовників у Міністерстві регіонального розвитку пропонують гривнею. Так, за затримку будівництва компаніям доведеться заплатити десять відсотків від вартості будівлі. Віталій Кубліков, Олег Кухар. Головні новини Львова.